Працівників виконавчої служби. Чи знають вони? В начальника зачинено. Ось начальник виконавчої служби. Зараз ми спробуємо зайти у будь-який кабінет, щоб довідатися, чи можуть громадяни знати електронну адресу виконавчої служби, бо ця інформація чомусь скривається від громадян. Тут зачинено. Де у нас заступник начальника? Тут темно зовсім. Державні виконавці. Стукаємо і питаємося. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, громадська організація «Не мовчи». Чи знаєте ви електронну адресу, куди можна надсилати звернення начальнику? Не знаєте. А хто може знати?
Не знаю, запитайте в нього.
В кого в нього?
Ну, там, по коридору далі.
В нього це в начальника ви маєте на увазі, так? Да? Давайте спитаємося. Зараз ми підходимо до кабінету 22. Єрмакова. Зачинено. Так. Заходимо сюди. Доброго дня. Тут нікого немає. Ось. Нікого немає. Ось. Відчинило щойно? Там зачинено, там зачинено. <laughs> Ви що думаєте, що ми не знаємо, де знаходиться приймальня? Ми знаємо, де знаходиться приймальня. Стукаємо в ці двері. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, громадське об'єднання «Не мовчи». Чи можете підсказати, на яку електронну адресу можна надсилати звернення начальнику виконавчої служби Дарницького району міста Києва?
А ви представтесь.
Громадське об'єднання «Не мовчи».
Я радий за вас.
Що?
Все добре.
Адресу ви знаєте чи ні?
Да. Там на плакаті висить, будь ласка, почитайте.
Ми щойно зняли це все, інформація відсутня. Ви обманюєте і вводите в оману як громадян, так і громадськість. Навіщо ви це робите? Скажете електронну адресу? Ви знаєте, конкретне питання, конкретна відповідь.
Там напроти є заступники, будь ласка, запитайте їх.
Якщо ми правильно почули відповідь працівників виконавчої служби міста Києва Дарницького району, дані особи, виконавці, не знають адреси, на яку можна писати звернення.
Але
Дякую.
ми.